Доброго дня, шановні друзі. Вас вітає сьогодні. Давайте розпочнемо з дати. Визначимося з часом. Сьогодні 22 лютого 2025 року. І Теплик — це таке містечко на Вінниччині, дуже волейбольне і спортивне взагалі. І цей Теплик, один з залів місцевої, ну, вже, мабуть, називається ліцей, школа номер 1. Тут два зали, отаких ось майже рівнозначні. І тут сьогодні відбувається 28-й меморіал Валентина Гижка 2025. Ну, про Валентина Христофоровича трошки пізніше. Друзі, зауважте, 28-й поспіль рік проводиться турнір пам'яті директора, дуже видатної людини, такої, яка заслуговує окремої розмови, Валентин Христофорович Гижко. І сьогодні його пам'яті проводиться турнір. На жаль, немає в мене оптимальної, так би мовити, картинки. Значить, у меморіалі Валентина Гижка 2025 приймають участь чотири команди. Грають вони, так би мовити, за олімпійською системою. Зараз на подачі команда «Теплик». Ну, тут дві команди будуть: ветерани «Теплик» і «Теплик молодь». І на тому боці майданчика всі знайомі майже всі обличчя. Це команда з Тростянця, теж містечко. Ну і ще можна назвати збірна Гайсинського району. І ось керівник цієї федерації Геннадій Мазур, відома людина, політик, підприємець, громадський діяч і голова Федерації волейболу Гайсинського району. Ось ви бачите там його у п'ятому номері біля своєї команди. Отже, перший півфінал. Збірна Гайсинського району проти Теплика. На подачі Паталаха. Ось який з цих двох братів, напевно, Євген Паталаха. Я не всіх волейболістів, на жаль, знаю в ім'я. Особливо молодь з Теплика.
Вони зараз на подачі. Рахунок теж не знаю, бо немає тут. А може, є табличка, але вона там під нами. Її не видно. Ну, цікавий матч, я вам одразу скажу. Багато глядачів сьогодні, ветерани волейбола. Ну, там є відеотрансляція відкриття. Молодь Теплика, під оплески. А тренується команду Теплика Володимир Яковлевич Руденко. Ось ви його бачите у костюмі збірної України, який прийняв естафету керівництва Теплицької ДЮСШ Валентина Христофоровича. Ну і, друзі, суддя сьогоднішнього матчу, тепличанин, до речі, тепличанин, вихованець Валентина Христофоровича Гижка, Леонід Миколаївич Моргаєв, майстер спорту. І скільки, да, відома людина, бронзовий призер Кубка Радянського Союзу. Він і навіть у збірну Радянського Союзу залучався. Ну, про це також окремо буде розмова. Леонід Миколаївич зараз мешкає, звичайно, у Вінниці. Ну, а сюди залюбки приїхав, прийняв запрошення організаторів, це Теплицька ДЮСШ, в тому числі долучилась Вінницька обласна ДЮСШ, команда якої сьогодні буде тут. Таким чином. Солодкий. Прізвище написано на футболці у третього номера. Команда збірна Гайсинського району, яка, ну так, візуально веде в рахунку. Система змагань проста. Чотири команди, два півфінали, потім матч за третє місце і фінал. Крім цих команд буде команда «Теплик ветерани». Ну там така «Теплик ветерани», це та команда, яка, ну, можна сказати, Апілон Умань, ми її знаємо. І тут я вам відкрию маленьку таємницю. Ми побачимо колишнього пасуючого, відомого в Європі пасуючого, пасуючого національної збірної України Дмитра Дерев'янченка. Так, ось сюди в маленький Теплик приїхав Дмитро Дерев'янченко. Ми його сьогодні побачимо. Віктор Захарчук зараз на подачі, і подача ця результативна. Тайм-аут Володимира Руденка.
Багато вихованців Володимира Яковича. А один з можливо, найвідоміший, я не знаю, це Сергій Руденко, Сергій Володимирович Руденко, який зараз, він, крім Теплицької ДЮСШ, займається Вінницькою обласною ДЮСШ, а зараз він в далекій Австралії, в Брізбені грає в одному з провідних клубів Австралії. І в Брізбені, в місті, яке буде приймати, якщо не помиляюсь, наступну Олімпіаду. Можливо, побачимо Сергія Руденка десь на Олімпіаді. Це ще один тепличанин. Я вам ще більше скажу, що нинішній голова Вінницької обласної федерації волейболу Володимир Романюк теж тепличанин. А директор Вінницької обласної ДЮСШ з волейболу Віталій Дмитрів теж тепличанин. І я ще багатенько можу назвати тепличан. А це був Олександр Мітла, характерним для нього 96-м номером. Він не перший рік виступає за збірну Гайсинського району. Ну і грає в волейбольній лізі Поділля в складі команди Браїлів. Олександр Мітла. До речі, вихованець Вінницької обласної СДЮСШ. Заміна у Теплика. З'являються вже більш досвідчені волейболісти. Я сказав, молодь Теплика. Ну ось так молодь не завжди виходить молодь. А це Валентин Пукай, теж відома особистість в волейболі нашому вінницькому. Блокують Максима Бойка, якщо я не помиляюсь. Він був визнаний кращим на минулому турнірі. Ми теж були, знімали, там є посилання в одному з матеріалів, ну принаймні на спортивне Поділля волейбол. Подивитись, там є посилання, всі відеоматеріали з минулорічного турніру там є. Блок ми бачимо подвійний. Страховка є. Це як по-дорослому, як то кажуть. А це Олександр Мітла. 96 номер, це, мабуть, тому, що Олександр 96-го року народження, 1900. Нині мешкає в Ладижині. Грає в складі Браїлова. Сьогодні грає за Гайсин чи за Тростянець.
Така у нас широка географія Олександра Мітли. Максим Бойко. Я можу помилятися, але здається так. Валентин Пукай пасує і Євген Паталаха забиває. У нього, до речі, на футболці Денисюк. Це футболка ветерана Тростянецького волейболу Володимира Денисюка, якого ми завтра будемо вітати з черговою річницею. 66-ї, але то буде завтра, 23 лютого. Паталаха сам, до речі, представник Бершаді, якщо не помиляюсь. Подача Теплика. Ну, відповідно, у другому півфіналі ми побачимо команду Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ і ветерани Теплика з Дмитром Дерев'янченком у складі. М'яч в ауті. Віктор Захарченко забиває цей м'яч. Є тут його батько Петро Захарченко, бачив я його. Він теж грає в волейбол. А на подачі Теплик не вийшла силова. Валентин Пукай і Солодкий. Приймається м'яч Бойко. І в аут пробиває четвертий номер тепличан. Тут однокласниці цих молоденьких хлопчиків тут присутні на трибуні. Вболівають за них. Ну, взагалі багатенько то людей. Отак зал начебто невеличкий, тут є балкони ще, де я знаходжусь зараз. Ну так, знаєте. Напевно, у другій партії я зміню локацію. Не все я можу показати. Не весь майданчик видно. Ось Олександр Мітла.
Ну, зараз Максим Бойко заробляє, так би мовити, бали, пункти, місти. Принаймні для номінації кращій команді. Непогана подача зараз. Мітлу блокують. Який розіграш, друзі, який розіграш! Ось нарешті Олександр Мітлак таки настрибав собі на очко. Валентин Пукай на подачі. Він з Тростянця, якщо не помиляюсь. Перерву бере Володимир Якович Руденко. Ось вона команда Теплика. Ось ветерани, бачите, такий сивочолий. Це Юрій Браславський, ветеран волейболу, чи він представник теплицького волейболу. Людина дуже відома в волейболі. І як волейболіст, і як тренер. Є в нього вихованці відомі. А бачу Валентин Пукай. Забиває Максим Бойко. Він сьогодні лідер команди, безумовно. І блок від Максима Бойка. Ну, дивіться, люди, які я десь так завжди, як є прес-аташе волейбольної ліги Поділля, ну завжди думаю, ну ось є же ж хлопці. Ось є хлопці. В цьому році команда Федерації волейболу Гайсинського району не грає в волейбольній лізі Поділля, а хлопці то є, які грають. І той же ж Максим Бойко, 9 номер у Теплику. Та й взагалі-то команда зовсім молоденькі хлопці, а я думаю, що той же ж Той же ж Лужецький, якого ми сьогодні не бачимо. І блок Бойка знову. Найкращій команді, безумовно. Ну, це не є таким завданням стати кращим командам. Тільки до команді вигравати. Бойко на подачі. Захарчук на прийом. Сьогодні, до речі, в залі є і дружина Віктора Захарчука. Традиційно. Блок від оцей молоденький хлопчик, 10-й номер. Бачив я його на змаганнях. Тайм-аут бере. Тайм-аут бере команда збірна Гайсинського району. Ось вони там. Геннадій Мазур поруч. Він теж грає в волейбол. Но сьогодні вирішив виступити лише в якості голови. Ну, це Теплик, до речі, є Гайсинський район, да. Теплик є Гайсинський район, тому він тут на господарстві, голова федерації. Як на мене, то ну, якщо не найбільш активна або краща федерація з шести районів, то одна з кращих. Там був крос, напевне. Ну, ось Теплик, бачите, як розігрався Теплик. Підтримка. Теплика, Максим Бойко на подачі. А це ветерани. Да, ще один тайм-аут є у Гайсина, вони його беруть. Ну, я називаю Гайсин. Напевно, все-таки ось появився Володимир Денисюк. Це вже тренер команди. Він ще також виступає. Він в тому році став найстаршим гравцем волейбольної ліги Поділля у віці 66 років. Це рекорд волейбольної ліги Поділля. Бойко на подачі. Максим.
Не буде атаки. Ну, щось мені підказує, що рахунок уже десь рівний. Ось там табло десь там, я його не бачу, на жаль. Ось, друзі, виграє першу партію Теплик несподівано, а ми з вами зустрінемося вже в другій.